Найбезпечнішим на сьогоднішній день є аеропорт в Ужгороді. Таку заяву в інтерв'ю виданню «Форбс» зробив заступник голови Офісу президента Віктор Микита.
Очевидно, аеропорт Ужгород розташований у найменш ризиковій зоні. Смуга закінчується практично в Словаччині. Коли літак злітає і сідає, майже у повітряному просторі України не перебуває. Рішення про відкриття повітряного простору повинні ухвалити військові. Це залежить від безпекової ситуації і наявності кількості ППО. Питання залишається на порядку денному, але дедлайну не скажу.
Відновлення польотів з аеропорту Чернівці також залежить від безпекової ситуації. Проте рішення можуть ухвалити лише на центральному рівні.
Такі речі, ну, стратегічні, вони не приймаються рішення на місцевому рівні. Це приймає рішення уряд, аерорух, мова йде за безпеку, за ПВО. Ми не маємо цієї інформації. Якщо нам поставлять ПВО, ну, це буде круто. Тобто, якщо відкриють простір, звичайно, ми будемо одні з перших, які будемо проситися, щоб наш аеропорт відкрили.
У Києві ж кажуть, роботу міжнародного аеропорту Бориспіль відновлять лише після рішення Державної авіаційної служби про відкриття частини або всього авіапростору в країні.
Якщо, наприклад, військові дають відмашку, що можна летіти, прийнято рішення, то Державіаслужба теж дасть добро. Саме через створення спеціального спільного центру по контролю координації між військовими і цивільними. Я можу вам сказати, що Україна серйозно опрацьовує такий варіант. Залучені не лише українські фахівці, але з усього світу. Багато роботи було зроблено і ще багато треба зробити. На сьогодні робота, яка була розпочата у 2022 році, на 60-70% вона вже зроблена.
Наприкінці минулого року представник однієї з найбільших міжнародних страхових компаній Кріспін Елісон заявляв, що вже взимку 2025 року польоти можуть відновитися в одному з українських аеропортів – Львів або Бориспіль. За його словами, у разі, якщо вдасться забезпечити механізм страхування для авіації, згоду на польоти з України можуть дати 5-6 авіакомпаній. Олена Крячко, новини C4.